Коли ви пройшли процес дроблення та бродіння, Бог накриває стіл для дегустації свого царського вина. Це свято на всю вічність. Бог викладає на стіл плоди своїх трудів, не приховуючи це навіть від ваших ненависників. Він святкує відкрито та публічно. Йому не соромно за подорож, через яку він вас. Про Поговоримо про історичні свята та вечірки стародавнього Ізраїлю. Та зрозуміємо, що сезони збору врожаю були великими подіями, а не просто робочими моментами. Це були дні великих святкувань. Люди приходили здалеку, йшли багато кілометрів, аби оцінити Божу роботу, бо вони усвідомлювали, що врожай залежить від милості Бога, який посилає дощ. Вони влаштовували величезні вечірки, які тривали багато днів, бо вони пережили посуху. Величезна насолода врожаєм викликає дух вдячності та пошани. Якщо ви ніколи не переживали посуху, то вважатимете, що зробили все самотужки, але переживши посуху, ви усвідомлюєте милість Господа. Зазвичай, свята в єврейській історії є символом того факту, що народ залежить від Бога, який спроможний задовольнити будь-яку потребу. Від Бога залежить наш урожай, Від нього залежить наш приріст, наше зростання та просування залежить від Господа. Від нього залежить наш бізнес, здоров'я наших дітей, наші засоби до існування. І тому ми віддаємо йому всю славу. В Ізраїлі це були потужні вечірки, величезні свята. Ваш творець також вітає вас. Він святкує. У нього є план на ваше життя. Ти Не помилка, не оказія і не випадковість. У Бога є план для твого життя. Тож уявіть спільні зусилля Бога, який святкує досягнення своїх дітей, тоді як вони святкують його. Це дуже схоже на хвалу й поклоніння. Ми його хвалимо, аж поки він не обернеться до нас на своєму престолі. Танцюй, бо Бог танцює разом із тобою. Це свято. в Ізраїлі сім головних різновидів свят. Швидко їх, щоб ви могли їх запам'ятати. Це свято Пасхи, свято прісників, свято перших плодів свято Седмиць або п'ятидесятниці, свято Рожгашана, Шана, що є святом труп, свято Дня Спокути, це Йомкіпур, та свято кучок, це суккот. Усі ці свята вказують на різні атрибути та аспекти віри ізраїльського народу і символізують їхнє життя з Богом та залежність від його милості. Невипадково перше диво, що його зробив Ісус, відбувається на вечірці в Євангелії від Івана, перший розділ сказано, що спочатку було слово. І слово було в Бога, і слово було Бог. Усе через нього постало, і без нього ніщо не повстало, що постало. у ньому було життя, і життя було світлом для людей, і світло сяйло в темряві, і темрява не обгорнула його. Отже, був чоловік, посланий Богом. Його звали Іван. Він не був тим світлом, але його було послано свідчити про це світло, кажучи, за мною йде той, хто могутніший за мене, чи взуття. Я недостойний зачепити. Я хреститиму вас водою, а він хреститиме вас Духом Святим і Вогнем. І нарешті, 14-й вірш. І слово стало плоттю, Оселилося між нами, і ми бачили чудо слави його єдинородного від отця, повного благодаті та правди. Слово стало плоттю. Анотацію абстрактна конкретизували. Невидиме стало видимим, нематеріальне було недоторканим. Христос матеріалізувався, Слово матеріалізувалося, і ми бачили чудо слави Його, єдинородного від Отця, повного благодаті і правди, аби він міг з вами бути. Це написано в першому розділі Івангелії від Івана. Ми читаємо, що Ісус є Богом, і коли ми перегортаємо сторінку до другого розділу, Ісус вже на вечірці. Так. Після усього цього складного вступу, який дає нам розуміння того, що Ісус це слово, що стало плоттю, усвідомлення, що Ісус є Богом, логічно було б очікувати, що Він піде і зробить якісь дива. Але від Івана другий розділ починається з того, що Ісус на вечірці. Серйозно, він прохолоджується на вечірці зі своїми учнями, і найбільша проблема, що її вирішує Ісус, це не відсохла рука, не проказа, не жінка з кровотечою. Проблема полягала в тому, що у них закінчилося вино. От Ісус вирішує цю проблему, взявши звичайну воду кани і перетворивши її на блаженне, потужне, запашне вино для весілля. Гості були настільки вражені, що сказали, ви приберегли найкраще вино наостанок як ти святкуєш виконання Божої обіцянки? Усе, що мені потрібно, це згадати часи коли у мене не було ані електрики, ані води. А тоді озирнутися на своє життя і побачити, звідки мене вивів Бог. Я славлю Бога. Я шаную його і вклоняюся йому. Я ціную Господа, бо усвідомлюю, що потрапив сюди не самотужки. Я знаю, що не заслуговував бути там, де я є. Слава Богу, за те, що він зробив. Бог святкував Ізраїль під час цих свят так само, як батьки святкують досягнення своїх дітей. бо... Віддаючи, даруючи, батько переживає стільки ж радості, скільки й дитина, приймаючи, а подеколи більше. У Євангелії від Матвія у 25-му розділі міститься дуже цікава історія. Ісус розповідає приповість про таланти, що її господар роздав своїм слугам. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а третьому дав один. Господь дає нам з надію, що ми щось зробимо з тим, що він нам дав, бо у цьому полягає суть нашого життя: застосовувати те, що Бог нам дає. Господар залишає трьох слуг розпоряджатися майном, що його він передав у їхні руки. Зауважте, що тепер майном керують слуги. Важливо зрозуміти, що люди, які були підлеглими, тепер керують. Вони обійняли високі посади і тепер підзвітні лише самому власникові. Хочу зупинитися на хвилинку, щоб прославити Господа за це. Ти можеш в одну хвилину бути рабом одну хвилину, а іншу стати паном. Це вражає все може змінитися за хвилину. Ось чому ми маємо бути обережними зі своїм ставленням до людей, бо людина, яка зараз внизу може опинитися на горі, а та, яка зараз на висоті, може закінчити крахом. Ти ніколи не знаєш, як усе закінчиться. Повернувшись, господар нагороджує слуг, які принесли більше, ніж те, що він їм довірив. А у слуги, який закопав свій талант. Відібрали все, що він мав. Якщо творець слава в Ізраїлі, то я вірю, що він славить і нас. Він святкує і прославляє вас, бо ви стали тим, ким він прагнув, аби ви стали. Коли перемагаєте ви, він перемагає. У біблії сказано, що Бог зацікавлений у тому, щоб ми були плідними і приносили багато плоду. Коли ви пройшли процес дроблення та бродіння, Бог накриває стіл для дегустації свого царського вина. це свято на всю вічність. Бог викладає на стіл плоди своїх трудів, не приховуючи це навіть від ваших ненависників. Він святкує відкрито та публічно. йому не соромно за подорож, через яку він вас провів. Тож, сядьте зручніше, візьміть білу серветку та заправте її собі за комір, Будь ласка, дозвольте ангелам налити вам перший келих успіху і насолоджуйтеся нектаром, що виходить з вашого послуху Богові, та визнання, що Він усе робить доладно.